Відповідь на запитання на пошту, чому люди часто розочаровуються від професійних психологів-сексологів. Зрозумійте, будь ласка, професійний психолог-сексолог, він зрить у коріння проблеми, тобто він бачить саме кореня і намагається людину вивести на власні думки про цей стан, щоби сама людина могла самій собі допомогти. Але що відбувається потім? Наприклад, приведу приклад з іншої отраслі. Людина жаліється на якісь неприємні відчуття, іде до гастроентеролога, і їй говорять, у вас жирна печінка. І їй говорять, треба їсти менше жирного, більше додати в раціон а, овочів та фруктів, де є е, клітковина тощо. І треба дробно їсти п'ять разів на день. Для людини це дійсно виклик, бо вона звикла їсти двічі зранку та ввечері. І наїдатися так, щоб просто, щоб аж дихати було важко, щоб шлунок легені тиснув. Але що відбувається далі? Людина розуміє, що їй треба змінити дуже багато всього. І вона каже, ти спеціаліст просто поганий. От я таблетками закинусь, а спеціаліст так волоси готов виривати на волосі, тому що це так не працює, зрозумійте, будь ласка. Тому тут те ж саме, коли ви звертаєтеся до психолога, сексолога, і в нього або в неї вдосталь кваліфікації, щоб проаналізувати ваші думки, зрозуміти, де помилка світосприйняття, і особливими схемами, щоб ви це начебто самі зрозуміли, а ви потім виходите і кажете, а чё мне как подружка не посоветовала? Вот подружка сказала, брось этого урода, это же так просто. Але справжнє життя, воно не дуже просте, зрозумійте, будь ласка, будь-яке фінальне рішення, чи кидати когось, чи налагоджувати власне життя, чи ні, повністю за вами. Тобто і відповідальність за, за цю дію також за вами. І рішення також за вами, зрозумійте. Тому, якщо людина об-, обирає бездію, це також рішення. Якщо людина обирає боротися, це також буде дія. Якщо людина обирає забіть болт, це також і най, зрозумійте, будь ласка, усі наслідки від прийнятого рішення за нами з вами. І тому я ще раз наголошую, якщо вам десь щось не подобається, що там, наприклад, як у мене, запитують у мене, що мені робити, якщо там я п'ять років живу, я знаю, що мені зраджують, але я це терплю. Я запитую дуже такі прості, але запитання, щоб людина заглибилася в корінь. Я кажу, окей, чому ви це терпите? Ра-, заради чого? Можливо, у вас є якийсь стимул? Чого ви так кажете? Я кажу, стой, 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 дивись. Я тебе не осудив, а ти вже Вспиліла. Тобто тобі здається, що я тебе осуджую. Насамперед я не осуджу. І людина починає, а як це тут? А хто мене осуджує? Я сама себе засуджу. І в цьому неприємно. А потім вона приходить до того на кінці сесії, що виявляється, що їй ці відносини вигідні. Їй вигідно не помічати, як п'ять років чоловік її займається коханням з іншою жінкою. Чому це вигідно? Бо в неї є гроші, в неї є статус і так далі. Але подруги і інші кажуть, що кидай. Я не можу так зробити. Бо я в першу чергу буду спеціалістом, тому моя задача як спеціаліста зрозуміти, що у вас на душі, яку б ви хотіли думку прийняти, і відповісти на дуже складне запитання, чому ви цю думку не приймаєте, чому ви боретеся сама з собою або самим, з самим собою. Це таке відео просто досить розговорне, але основна думка тут така. Інколи нам може не подобатися те, що нам каже лікар. Наприклад, як у моєму випадку. Пити мені не можна. Взагалі. Я вже два роки алкоголь не п'ю ніякий. Але я за ним скучив дуже сильно. Але я розумію, що якщо я його вип'ю, мене може більше не бути прямо тут. І прямо від однієї пляшки алкоголю. І чи це важко? Так. Бо почути це від таких же колег-лікарів і зрозуміти, що... Але я повністю беру відповідальність за власне життя. Скажіть, будь ласка, а ви берете відповідальність за ваше власне життя? Чи інколи ні? М?